Усім привіт! І сьогодні разом із вами ми проведемо мій день від ранку до обіду. Чесно кажучи, я цей влог знімала ще в кінці березня, але чомусь руки дійшли виставити його тільки зараз. Тут я приготувала собі сніданок, і я дуже рідко готую собі саме солоні сніданки. Знаю, що багато хто не любить солодкі, а ось у мене навпаки. Я дуже сильна сладкоїжка і можу харчуватися солодким хоч цілий день, хоч цілий тиждень, без різниці. Але я намагаюся більш правильно харчуватися і все-таки більше поживних речовин якраз таки у солоних сніданках. Далі моя повсякденна б'юті-рутина, яку я намагаюся робити кожного дня і про яку я говорила вже у мільйонах своїх відео. І я справді помітила, що коли я роблю всі оці от свої б'юті-штучки, у мене стан шкіри набагато кращий, аніж тоді, коли я взагалі нічого не роблю. Ну а далі я пішла писати свої всі борги по школі. Я вже говорила і не раз, зокрема у своїх YouTube відео, і, до речі, назва мого YouTube каналу вказана у моїй шапці профілю, що коли у мене дистанційне навчання, я все відкладаю на останній момент і потім в один день пишу всі свої борги. Але поки що я не дуже знаю, як позбутися цієї не дуже хорошої звички. На цих кадрах вже гуляю зі своєю подругою по торговому центрі і, до речі, купила своїй мамі подарунок на день народження. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд.